Заміна посвідчення водія – одна з найбільш популярних послуг сервісних центрів МВС. Щороку за нею звертається більше 500 тисяч українців. Тож за яких умов його необхідно змінити, розповідає виконуючий обов'язки керівника сервісного центру МВС міста Прилуки Олександр Тернопольський.
Посвідчення водія старого зразку потрібно змінювати, а саме зразку СРСР. У зв'язку з тим, що з 01.01.25 року ці посвідчення водія будуть недійсними. Тому забезпечений час, за який потрібно зробити цей обмін посвідчення водія. Ну і само собою потрібно змінювати посвідчення водія, які протерміновані, тобто які видані вперше, терміном на 2 роки. По закінченню їхнього терміну можна здійснювати обмін на наступний день після закінчення, після самої дати.
Заміна посвідчення водія максимально проста та займає зовсім небагато часу, зазначає керівник.
Для початку людині попередньо треба зареєструватися в нашій електронній черзі. Це безпосередньо можна зробити через наш сайт офіційний, головний сервісний центр. Але якщо в людини там немає можливості, там з комунікаціями якби не користується людина, бо там є люди похилого віку, тобто в них там немає свого кабінету водія, то вони можуть безпосередньо звернутися до нас в сервісний центр з 8 до 17, це з вівторка по п'ятницю, у суботу з 8 до 15:45 і безпосередньо зареєструватися в нашому терміналі за допомогою нашого адміністратора. На послугу обміну посвідчення водія завжди талонів вдосталь, якби черги такої великої нема. По тривалості процедура отримання даної послуги від 10 до 20-25 хвилин максимум. Якщо повітряні тривоги ж не заважають, світло не вимикають.
Сервісний центр МВС надає послуги навіть за відключень світла. Мають потужний генератор, який заживлює усю техніку, зазначає Олександр Тернопольський.
Інтернет у нас присутній, генератор працює, тобто єдине, що тільки трошки затримка при переключенні. На це відбувається десь на ввімкнення інтернету там 10-15 хвилин, поки все перезавантажиться. Ну, якби стараємось не затримувати і осіб і вчасно викликати, надавати послугу, так як зараз кількість осіб звертаються чималенька кількість, тому стараємося все вчасно і всіх обслуговувати і надати гарний сервіс.
На сьогодні ця процедура коштує 555 гривень з урахуванням комісії банку. При заміні посвідчення водія особа повинна мати з собою необхідний перелік документів.
Це паспорт, код ідентифікаційний. Якщо це картка ID-паспорт, то бажано витяг про місце реєстрації. Але навіть якщо в особи оригінали документів з собою не присутні, то також працюємо з Дією, працюємо з закордонними паспортами, з посвідками тимчасовими. Це все також можемо опрацювати.
У сервісному центрі говорять, за такою послугою містяни звертаються майже кожного дня.
І я вам скажу, доволі, ну, на кожний день чимало особ звертається. 5-7 обмінів в день, це старого зразку. Я думаю, в нас, в принципі, кожного дня так і відбувається.
Якщо в особи немає можливості змінити посвідчення у самому центрі, є спосіб зручніше.
Існує можливість обміну посвідчення водія за допомогою електронного кабінету водія. Особа безпосередньо авторизується через електронний кабінет водія, якщо є на те можливості, замовляє послугу обміну посвідчення водія. Після цього обробка переходить до сервісного центру. Ми обробляємо ці заяви на обмін посвідчення водія. На це дається там 3 доби, але ми стараємось там в першу добу все це опрацювати. Людина самостійно сплачує через якийсь, ну, зручний для неї сервіс. Така ж сама вартість 515 плюс комісія там банка яка. Фото безпосередньо підтягує електронний кабінет водія там або з закордонного паспорту, або може деяке фото існувала в базі там ЄДРТЗ МВС. І після того ми друкуємо це посвідчення водія, і статус заявки їй приходить, що оброблено, ви можете отримати це посвідчення водія в сервісному центрі такому-то, такому-то. Особа приходить, здає старе посвідчення водія, пред'являє, засвідчує свою особу, тобто пред'являє паспорт, проставляє підписи і, в принципі, вона вільна, вона не затримується, вона в сервісному центрі буквально 2-3 хвилини перебуває.